Рада вітати всіх глядачів. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. Це мій звіт за місяць січень по призивах, щомісячний. Але давайте згадаємо, скільки п'ятірок піймала у грудні і чи буде січень кращий. Отже, всього лише дві. Один герой івентовий, а одна сартана на обмін. Не густо. Натомість костюмами четвірок я, в принципі, задоволена, прокачаю під силу героїв, буду використовувати. Он костюмчик Джаха мультяшний випав, прокачав заради приколу. Ну і Тривіл закрив п'ятірку тривілів в мене в команді. Переходимо до призивів. Герой місяця – жовта зора. Я полюю на жовтих, тож очікую, в принципі, нехай вона і повільна. Починаємо з безодні. Це в нас призив за рекламу. Що нам випаде? Що? Моріс. І, до речі, нагадую, в верхньому лівому кутку в нас йде лічильник. Другий призив Гремпс. До речі, в мене костюма Гремпса не було, і в костюмі він стає лікарем. Продовжує відроджувати, але замість мани дає таки е, здоров'я. Не знаю, чи багато це триста двадцять чотири, але це умовна третина, тридцять відсотків, ну, норм, типу. Окей, наступні гоблини, я на них полюю, дуже хочеться мені гоблинів піймати. Перший гоблін – це Скарлет. Такий гоблін у мене вже є. Другий гоблін – червоний колян, теж цей гоблін на базі, в двох костюмах. Третій гоблін – Азар. До речі, всі червоні. Ну що ж, не склалося до наступного призива гоблінів. Тепер в нас призив Атлантиди. Був один призивчик за монети нашкрябала таки. Гатто отримала. Ще один призив за рекламу. Кого дадуть? І, до речі, там скриня закривається. Магії. Для колекції тримаю. А давайте ще один призивчик. І Сумітомо! Костюм! Уявляєте собі? Ви взагалі будете качати костюм Сумітома, якщо він у вас випав? Чи взагалі потрібен цей герой? Я його триста років вже не використовую. Чи що там дасть той костюм? Ну, навіть не знаю. Ви взагалі пам'ятаєте, коли ви останній раз бачили Сумітома? Ну, до колекції відправляється. І скриня! Сумна. <laughs> Сама сумна скриня, яка була в мене. Наступний у нас. Ще я там, е, мабуть, я купила, бачите, триста, триста у мене монет. Таки не, ви, не витримала, ну бо, блін, у всіх є, а в мене немає. Пріска. Ха-ха. То ще гоблін Берден. І...
Футао. Не везе і як з цим боротися. Призив квесту Альянсу. Один начебто в мене є. Призивчик Брієна. Угу. Надихає прям, та? Призиви. А ось ще одна скриня закриється. Призив у таверні. Легенд. Два начебто їх. <laughs> Знову Пріска. І тридцять емок. Ну, дякую. Наступний. Знову Брієна. Це тринадцятий був призив. Ідемо далі. І ось в нас сезонний під'їхав. Один амулет в мене є. Гунар. Я, до речі, не дуже хочу когось з цього сезону, прям без фанатизму. Збираю на наступний сезонний івент. Так, це в нас Вальгала. Отримую Гормека. І плавно переходимо до шостого сезону. В мене таки є трішки монет, котрі я залишала після Атлантії. І ось пройшов місяць, і я призиваю. Маю надію, що щось ще п'ятизіркове випаде. Тримаємо кулаки. Джако. Джако вже є один качаний, використовую. Протей, другий костюм Протей. Тобто один, одного такого Протея я вже піймала. А то б якщо б був перший, то я раділа б, вистрибувала б з трусів. Ой, знову Джако. Як гадаєте, одного достатньо, я думаю, бо це вже третій. Так, це в нас завітний призив, двадцятий вже триває. Отримую Гуннара завітного. Ще трохи з шостого сезону там добрала трохи монеточок, мені випало. І ось мені випало за це Мелійо. Переходимо до дюн. З них мені вдалося тільки Хуфу вихопити. І Свакас тризірковий. Дякую, пішли далі. І ось прийшли костюми. Прилетіли, під'їхали. Дуже хочеться. Мені подобаються мультяшки. Хочу п'ятизіркових мультяшок. Калянчик, костюмчик приніс другий, але він в мене вже є. Як гадаєте, варто другого каляна качати? От були б зайві реси, я б, мабуть, качнула. Брієна. З... Ох ти ж ти, що ж ти будеш робити? І бонусний приносить, Брієна приносить таки героя місяця. Що я вам хочу сказати, мої друзі? Вона хоч і повільна, але мені обирати не доводиться. Я буду її качати. Я вже її почала качати, ха-ха-ха. Бо я знімаю вже після того, як я її отримала. Ось вже як півмісяця. Слухайте, ну, в принципі, вона прикольна. Пасивки в неї прикольні. Єдине, що вона повільна, але ну, буду ганяти на швидкий. Окей, а що там Брієна? Робить вона все те ж саме, але ще з природи героїв цей ефект зняти не можна.
Е, може, варто її прокачати та поганяти? От робити мені нічого. Е, наступний призив, двадцять п'ятий. Рігард приносить костюм, котрий, звичайно ж, у мене вже качаний. Ну, ви ж то бачили. Наступний. От хочу лісю, дайте мені лісю. Ну, блін, скільки вже костюм лісю існує. Боріл. О, до речі, такого костюму в мене немає. Я гадаю, що отак от підсилити його варто і кудись ставити, бо я контру мало використовую. Але ось взяти, наприклад, на швидкий турнір його з такою силою подвійного костюму буде непогано, я думаю. Ну, гаразд, там, там різні варі... варіації контри в кожного костюму. Окей. Відкриваємо скриню. Уф, сум туга. Пішли далі. Призив наступний костюму. Хутеу приносить мені другий костюм Хутао. Я е, не мала його. Може, колись прокачаю, але ви ж бачите, що я не використовую майже Хутао. Так, наступний призив Чао і теж приносить другий костюм, бо його теж не було. <laughs> Ну, жовтий, ну, може, буду використовувати. Ну, що мені робити? Що хоч качаю на подвійні розліми та використовую на війні. Наносить двісті сорок на цілі і мінус десять до генерації. Ну, це поки не прокачане, може там більше, мінус десять. Фігня якась. Так, ідемо далі. двадцять восьмий призив. Оберон! Нарешті! Так, це в нас е, угу, опера. Є пару призивів. Отримаємо Ульмера і... І ж така. Так, ну що, і знову гоблини. В кінці місяця, це останній день, начебто, навіть місяця. І ось таки в мене є там пару призивів, так? Чи один? Ганджу, три призиви. Берешу. Ганджу тепер в нас, ну, два збираю з самого квесту. Ну, і третій за кріси. Сумлінно зібрані. І Оберон. Я ридаю. Окей, тридцять три заклика в нас. Число то яке? Вік Христа. Але, шановний рандоме, якось не по-християнськи ви зі мною. Я навіть не знаю, що робити з цим всім багачеством. Ем, ну, єдине, ладно, Зору я викачаю. Ще мені згодиться Боріл. Мабуть, таки я буду його в турніри кудись брати. Що робити зі всім іншим? Ну, коротше, уявляєте, зі всіх тридцяти призивів тільки дві більш-менш корисні карти. Я в шоці. Хто не в курсі, ось розказую. Я показую в призивах саме ті карти, котрих в мене не було. Або випало щось нове, або щось надкорисне, якийсь дубль, наприклад. То от їх я й показую. Ось з цих нових карт в мене ось тільки дві. <laughs> Ну, гаразд, плекаємо тепер надії на наступний місяць лютий. Через тридцять днів зустрінемося у звіті. Маю надію, що ваші призиви були кращими. Діліться зі мною, розказуйте, як там. Ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, пишіть, якщо є що сказати. Бажаю нам тихого неба, слава Україні і побачимося у наступних відосах. Ваша Lana Moon.